Ще раз всім привіт. <clears throat> Закончився фестиваль Кобижча. Їдемо довольні, все класно, вдихнули супер, про це буду окремо розказувати потім. Наскільки все було класно, це дійсно класно. Ну, але як <clears throat> і предполагалося, і задумувалося, і завжди таке з нами случається, не знаю, що це треба, чи оберіг кролячу лапку, чи в церкву десь там свічок наставить. Но завжди ми не можемо, щоб просто брати і їхати. Мало того, що супер адське похмілля, супер сушняк, не стали, не доїхали до Згуровки, накрився мот. Що з ним, чорт його знає. Чи то болтається цепка. І, коротше, лежимо в полі ось з Валентиною. Мотик стоїть, хочеться пить, жить, і додому хочеться. А ми поламалися в дорозі. Блін, клас, не знаю. Визвонили тільки що крамарі, вони трошки раніше від нас вчора поїхали. Кажу, вчора, сьогодні. І не факт, що зараз приїдуть нас забирати. Бо у них там з дітками аквапарк. А ми лежимо, блін, а так спішли додому, вже якби, ну все, погуляли вже, от хотілося на хату. Кончились гроші. Так що отак з'їздили. Та будь-куди б ми не з'їздили сюди, от якось так, через жопу <laughs> виходить все. Все, далі буде.